Вітаю! Мене звати Maryna Korshevnyuk, я засновниця компанії Apixmed. За сумісництвом я науковиця, біоінформатик, яка розробляє інструменти для персоналізованого лікування комплексних хвороб. Основна задача персоналізованої медицини – це надання якісного, безпечного та ефективного лікування для кожного пацієнта з врахуванням його індивідуальних особливостей, зокрема генетичної інформації. Саме для того, щоб демократизувати доступ до таких передових технологій, я разом зі своїми колегами Гаврилюком Євгенієм та Невзоровим Андрієм створила компанію Apixmed.
En écoutant Maryna et en écoutant parler de son entreprise, enfin moi il n'y a un mot qui m'est venu en tête, c'est Eureka. Voilà, enfin, c'est une histoire typiquement ukrainienne. Un problème, une évidence que personne n'arrive à régler. Et là, pour le coup, on est sur le chemin de le régler grâce à Maryna et grâce à Apixmed. Donc bravo.
В нашій компанії ми вже надали якісний медичний аналіз для генетичної інформації більш ніж 5 тисячам пацієнтів. І зараз ми впевнені, що подальші взльоти та перемоги тільки попереду. Окремо від себе хочу подякувати організаторам конкурсу «Створено жінками» за визнання та віру в наш продукт. Дякую за увагу та залишайтеся здоровими.
Проект Apixmed. Цікавий проект, цікавий. Сподіваюся, що завдяки цьому проекту ми зможемо більш чітко контролювати стан свого здоров'я і знаходити шляхи для його покращення. Дякую.
J'ai été immédiatement séduit par Apixmed, la société biomédicale de Maryna. Sa mission est des plus nobles, sauver des vies et améliorer l'efficacité des systèmes de santé, et le projet repose sur des bases les plus solides. Une palette d'experts expérimentés, des partenaires de renom dans le domaine médical, le recours à de la haute technologie et Maryna a une âme d'entrepreneuse aguerrie. Le projet a déjà commencé à séduire beaucoup de monde et cela ne va que s'amplifier. Maryna, félicitations.